Нові можливості застосування таргетної терапії в практиці сімейного лікаря при лікуванні ускладнень запальних захворювань переднього відрізку ока. Актуальність. Хворобу сухого ока часто називають хворобою цивілізації. Поширеність хвороби сухого ока становить близько дев'яти-вісімнадцяти відсотків населення високорозвинених країн світу. В останнє десятиліття частота хвороби сухого ока зростає в чотири з половиною рази. Захворювання частіше зустрічається у жінок, ніж у чоловіків в шістдесяти дев'яти і семи відсотків випадків. У пацієнтів офтальмологічного профілю молодше ніж п'ятдесят років зустрічається з частотою дванадцять відсотків. У пацієнтів старше п'ятдесяти років зустрічається в шістдесяти семи відсотків випадків. Серед хворих глаукомою поширеність хвороби сухого ока становить близько вісімдесяти відсотків. У дітей поширеність хвороби сухого ока або зоровий ем, комп'ютерний синдром становить близько десяти-дванадцяти відсотків та має тенденцію до зростання. Семінар з питань сухого ока ДЕВС два. Саме на цьому семінарі було м, визначення самої хвороби сухого ока. Хвороба сухого ока – це багатофакторне захворювання очної поверхні, що характеризується втратою гомеостазу сльозової плівки, а також супроводжується очними симптомами, при яких нестабільність сльозової плівки, гіперосмолярність, запалення і пошкодження очної поверхні, а також нейросенсорні аномалії відіграють етіологічну роль. Нове визначення підкреслює особливості та механізми хвороби сухого ока. Хвороба сухого ока є досить специфічною для його диференціації від інших станів очної патології. Так як загальні симптоми – це втрата гомеостазу сльозової плівки, нестабільність сльозової плівки і гіперосмолярність, запалення і пошкодження очної поверхні, а також нейросенсорні аномалії мають етіологічне значення при цьому захворюванні. Нейросенсорні аномалії розвиваються в патофізіологічних шляхах хвороби сухого ока. Основним механізмом хвороби сухого ока є гіперосмолярність сльозової плівки, яка безпосередньо або шляхом ініціації процесу запалення пошкоджує очну поверхню. І появляється порочне коло. Це класифікація хвороби сухого ока, і як ви бачите, в новій класифікації додано змішаний варіант саме захворювання, тому що раніше був тільки водний дефіцит і випаровування. І в цій класифікації додали змішаний варіант, тому що чисто випаровування і водного дефіциту можна зустріти рідко. І в цій класифікації додано нормальний стан ока, тому що часто пацієнти звертаються, ми обстежуємо їх, і в них немає цього захворювання, і в класифікації є цей пункт – нормальне око. Патогенез. Перший патогенетичний тип представлений зниженням продукції різних компонентів слізної плівки, зниження загальної сльозопродукції, виточення рідкого шару сльозової плівки, злипання ліпідів з муцинами, утворення незмочених ділянок поверхні рогівки, скорочення секреції муцинів, локальний дефіцит, порушення змочуваності епітелію рогівки і скорочення секреції ліпідів, зменшення товщини ліпідної плівки, інтенсифікація випаровування рідкого шару сльозової плівки. Причини хвороби сухого ока – внутрішні захворювання і синдроми, що асоційовані із зниженням сльозопродукції. Це аутоімунні захворювання. Як ви бачите, представлений ряд хвороб, але самий важливий – це синдром Сьогрена, первинний, вторинний, а також реакції відторгнення трансплантата, імунні процеси після радіаційного опромінення голови і шиї. І захворювання гемопоетичної і ретикулоендотеліальної системи – це ревматоїдний артрит, поєднаний із спленомегалією та нейропенією, синдром Фелті, а також злоякісна лімфома, лімфосаркома, лімфолейкоз, гемолітична анемія, тромбоцитопенічна пурпура, гіпергамаглобулінемія, макроглобулінемія, хронічний гепатит. Також ендокринні дисфункції, це клімактеричні синдроми, ендокринна офтальмопатія, гіпотиреоз, цукровий діабет, захворювання нирок, нирковий тубулярний ацидоз, нецукровий діабет і виснажуючі інфекційні захворювання, такі як тиф, холера, лепра, ВІЛ-інфекція і голодування, дефіцит вітамінів Е і Б дванадцять. Захворювання шкіри та слизових оболонок, що призводять до комбінованої недостатності сльози і слизу. Це пемфігус, токсичний епідермальний некроліз, хвороба Лаєла, ексфоліативний дерматит, нейродерміт, рожеві вугрі, природжений іхтіоз, суха іхтіозоподібна еритродермія. І також відноситься одна з причин вагітність. Найбільш значущими при цьому є синдром Сьогрена, очний пемфігоїд, ендокринна офтальмопатія і клімактеричний синдром.
Патологічні стани органу зору і оперативні втручання, що призводять до зниження стабільності сльозової плівки, захворювання і наслідки пошкоджень органу зору. Це можуть бути рубці рогівки і кон'юнктиви різної природи, що призводять до порушення конгруентності поверхонь очного яблука і повік, нейропаралітичний кератит, лагофтальм, постінфекційні алергійні захворювання, порушення відтоку сльозової рідини по вихідних шляхах, хронічний дакріоцистит, дисфункція сльозової залози або її відсутність, аплазія, гіпоплазія. Найбільш значущим при цьому є кераторефракційні операції, лагофтальм і нейропаралітичний кератит. Слід пам'ятати, деякі лікарські препарати, тривале застосування яких призводить до зниження сльозопродукції або стабільності сльозової плівки. Ну, сюди відносяться препарати, такі як бета-адреноблокатори, антиаритмічні препарати, антидепресанти, малі транквілізатори, естрогенні стероїди і оральні контрацептивні засоби. Алгоритми підбору терапії у пацієнтів з хворобою сухого ока та груп ризику. Критерії вибору препарату. Ну, обов'язково потрібно зважати на етіологію патогенез захворювання. Чи зручний лікарський препарат для використання пацієнтом, особливості комплаєнсу. Ціна лікарського препарату має значення, особливо в теперішній час. Безпечний для очей і організму в цілому, яка переносимість лікарського препарату і оригінальність лікарського препарату чи генерик. Це таблиця взаємодії. Тут чітко можна прослідкувати взагалі патогенетичне направлення і виникнення причин захворювання. Для цього потрібно відповісти на ряд запитань, наскільки тяжкий ступінь дискомфорту в очах, чи буває у вас сухість у роті або набряклість залоз, як довго тривають ваші симптоми і чи виникають якісь інші симптоми, чи стається у вас погіршення бачення і чи проявляється воно після моргання. Також потрібно звернути увагу на свербіж, якісь загальні захворювання і прийом медикаментів. Поетапний алгоритм лікування. Відновити потрібно не гомеостаз очної поверхні. Консультація ускладнюється через мультифакторну етіологію, відсутність дослідження на першому рівні, також нежорсткий поетапний підхід, починати з простих методів лікування, поступово переходячи до більш складних. У кожній категорії можна одночасно розглядати один або декілька варіантів в межах певного етапу відповідно ступеню тяжкості синдрому сухого ока. Варіанти в межах однієї категорії не класифікуються за важливістю та можуть бути рівноцінними.
Замінники сльози – препарати штучної сльози. Штучні сльози є стандартною терапією першої лінії при хворобі сухого ока будь-якого ступеня важкості і зазвичай призводять до зменшення ознак і симптомів захворювання, особливо при е, захворюванні легкого ступеню. Ну, важливо, що сльозозамінники мають певний склад. Це гіпотонічний або ізотонічний буферний сльозовий розчин з електролітами, сурфактантами і в'язкісними речовинами. Препарати містять гіалуронову кислоту, поліетиленгліколь, целюлозу, карбомер, повідон. Яка дія? Змащування між верхньою повікою і очною поверхнею, стабілізація сльозової плівки, зменшення оптичних аберацій, підвищення якості зору, забезпечення псевдопротизапального ефекту. Клінічна оцінка. Позитивний вплив на очну поверхню було доказано в декількох невеликих рандомізованих дослідженнях. Немає доказів того, що один з препаратів в чомусь перевищує інший. Ліцензування препаратів не ґрунтується на їх клінічній ефективності. Обмеження. Незважаючи на той факт, що забезпечується ефект, жоден з препаратів не впливав на захворювання очної поверхні, що лежить в основі хвороби сухого ока в контрольованих клітин клінічних дослідженнях. Доступні препарати не оцінювалися з великих, великих рандомізованих контрольованих дослідженнях. Інноваційний протектор рогівки та кон'юнктиви. Очний пемфігоїд як результат захворювання. Нозологічні форми очного пемфігоїду. Третій патогенетичний тип обумовлений поєднанням дефіциту продукції основних компонентів сльозової плівки з одночасним екзогенним порушенням її стабільності. Особливості е, випадки. У деяких пацієнтів рубцювання кон'юнктиви виникає внаслідок застосування антиглаукоматозних капель, а при їх скасуванні прогресування захворювання припиняється. Найчастіше патологічний процес розвивається у пацієнтів, які застосовують міотичні препарати, наприклад, пілокарпін, але його також спостерігають і у пацієнтів, що використовують більш сучасні антиглаукомні краплі. Невідомо, чи можна у таких пацієнтів вважати рубцювання ознакою очного рубцьового пемфігоїду, або воно викликано безпосередньо застосуванням крапель. Діагностика та лікування. Обов'язково біопсія кон'юнктиви і дослідження біоптату для визначення субепітеліальних бул і субепітеліального фіброзу. Купірування запалення обов'язково, гігієна повік, на що особливо потрібно звернути увагу, інтенсивне зволоження очного яблука чотири-десять разів на день, фармакологічна стабілізація сльозної плівки, фармакологічна стимулізація стимуляція сльозопродукції, скорочення випаровування сльозової плівки, протектори рогівки, контактні лінзи дуже обережно при синдромі сухого ока. Оклюзія сльозової точки, сльозних канальців, припікання сльозових точок при недостатній кількості сльози. Кортикостероїди обережно в цій ситуації. Стан після кераторефракційних операцій, нозологічні форми сухого ока. Другий патогенетичний тип обумовлений зниженням стабільності прекорнеальної плівки. Причини екзогенного характеру: витончення за рахунок активного випаровування, зниження секреції муцинів епітеліальними клітинами кон'юнктиви і рогівки, зглажування ворсинок передньої мембрани епітелію, зниження вироблення мукополісахаридів, витончення муцинового шару сльозової плівки, порушення взаємодії муцинів з водним шаром сльозової плівки, зниження товщини сльозової плівки. Діагностика та лікування – це гігієна повік, починаємо завжди. Фармакологічна стабільність сльозової плівки, фармакологічна стимуляція сльозопродукції, скорочення випаровування сльозової плівки, стимуляція регенерації епітелію рогівки і кон'юнктиву, загальнозміцнююча терапія. Слід пам'ятати про гігієну повік, тому що блефарити, якраз запалення краю повік, є основна причина для скасування багатьох видів хірургічних втручань на органі зору, це в тому числі і рефракційні оперативні втручання, і катаракта, до п'ятнадцяти відсотків. Гігієна повік бажана у всіх пацієнтів за десять днів до оперативного втручання. Ендокринна офтальмопатія. Нозологічні форми при ендокринній офтальмопатії. Третій патогенетичний тип – це обумовлений поєднанням дефіциту продукції основних компонентів сльозової плівки з одночасним екзогенним порушенням її стабільності. Діагностика та лікування: імунофлюоресценція для виявлення компонентів антиген-антитіло в базальній мембрані кон'юнктиви, обстеження імунної системи, купірування запалення, декомпресія орбіти в випадку екзофтальму, також гігієна повік, інтенсивне зволоження очного яблука чотири-десять разів на день, протектори рогівки, контактні лінзи дуже обережно, оклюзія сльозової точки, системна глюкокортикоїдна або імуносупресивна терапія, діапсон, циклофосфан, а також системна глюкокортикоїдна або імуносупресивна терапія. Хвороба сухого ока і контактна корекція.
Ну, при хворобі сухого ока може бути ускладнення, якщо пацієнт носить контактні лінзи і не лікує хворобу сухого ока. Основними причинами ускладнень при носінні контактних лінз є механічний і токсикоалергічний вплив контактних лінз і засобів догляду за ними на око, особливо якщо там є в речовинах консерванти. Інфекційні захворювання впливають, захворювання очей різні, всі запальні захворювання, загальні захворювання організму, діабет, авітаміноз і прийом лікарських препаратів, побічними ефектами яких є поява відкладень на лінзи, зниження сльозопродукції, погіршення адаптації контактних лінз, неправильний підбір лінз, недотримання диспансерного нагляду, недотримання правил гігієни та терміну використання лінз пацієнтом, виникнення відносної гіпоксії через обмеження постачання тканин ока киснем і зміна метаболічних процесів. Ортокератологія, нічні лінзи. Важливо пам'ятати про можливі ускладнення також, це набряк рогівки, центральне периферичне прокрашування епітелію рогівки, ерозії рогівки, гіпо- або гіперкорекція аномалій рефракції, інфекційні ускладнення, токсикоалергічні ускладнення. Які протипокази? Запалення або інфекційні захворювання, синдром сухого ока важкої форми, кератоконус або кератоглобус, катаракта, глаукома, рогівковий астигматизм в один сімдесят діоптрію вище, різні хвороби повік, ригідність верхньої повіки, лагофтальм, знижена чутливість рогівки, алергічні реакції і різні травми або аномалії очей, що впливають на рогівку, кон'юнктиву або повіки. Профілактика ускладнень контактної корекції. Ну, треба пам'ятати про головне – це гігієна. Гігієна рук, гігієна контактних лінз, чисті розчини, в яких утримують контактні лінзи. Ідеальний варіант – це дійсно одноденні лінзи. Рекомендується ретельно контролювати правильність вибору параметрів лінз. Тобто це вже залежить від лікаря. Необхідно звернути увагу пацієнтів на застосування спеціальної косметики. От макіяж варто наносити після вдягання лінз, не класти густий шар фарби на повіки, міняти туш для вій кожні три місяці, тому що в косметичних засобах, незважаючи на наявність дезінфікуючих елементів, перебувають мікроорганізми, а також на чистоту контейнера. Особливо докладно варто пояснити пацієнтам важливість дотримання правильного режиму носіння лінз, гігієнічних умов при їх застосуванні і своєчасного очищення лінз.
Дійсно, при наявності високої температури, О Р З, грипу треба негайно припинити використання контактних лінз до видужування. Ятрогенне сухе око – вторинна хвороба сухого ока. Враховуючи зростаючу кількість пацієнтів з дисфункцією сльозової плівки, розширюється спектр медикаментозних засобів і фізіотерапевтичних підходів до лікування, профілактика і лікування хвороби сльозової плівки – важливий напрямок в офтальмології, який інтенсивно розвивається і потребує подальших наукових розробок. Інновації в лікуванні запальних захворювань передньої поверхні ока. Гілайс та Гілайс Кеа – це зволоження та захист очей. Всесвітні рекомендації. Препаратом першого вибору в лінійці препаратів для зволоження ока при синдромі сухого ока є нуль цілих чотири десятих відсотка очні краплі гіалуронової кислоти без консервантів. Гілайс та Гілайс Кеа – представники гіалуронової кислоти. Не впливає на нормальний епітелій кон'юнктиві, не уражає секреторні функції келихоподібних клітин, не порушує міжклітинну взаємодію. За рахунок високої адгезії до муцинового компоненту сльозної плівки та високої в'язкості не видаляється з очної поверхні при морганні та не впливає на гостроту зору. Завдяки високій в'язкості при відкритому оці підтримує товщину слізної плівки, а зниження в'язкості при морганні сприяє комфортним відчуттям при закритих очах. При ушкодженнях поверхні ока зменшує сквамозну метаплазію, покращує експресію келихоподібних клітин та морфологію епітеліальних клітин. Резюме. Містить гіалуронову кислоту високої концентрації, відновлює шари слізної плівки, не має обмежень кількості інстиляцій, забезпечує тривале перебування на поверхні, формуючи віскоеластичний гель. Має фізіологічний пі ейч сім і три завдяки фосфатному буферу, має високий профіль переносимості. Також ідеальний природний любрикант, високі мукоадгезивні властивості, високі реологічні властивості, покращує оптичну якість зображення, чинить протизапальну та антиоксидантну дію, сприяє регенерації та загоєнню дефектів рогівки. Гілайс Кеа має ізотонічний ефект, препарат вибору при нічному лагофтальмі, ефективний при руйнуванні ліпідного шару сльозної плівки, забезпечує більш тривале перебування на поверхні від шести годин. Вибір при травматичних ушкодженнях рогівки та наслідках кератитів з сьомого-десятого дня після вживання антибіотиків. Немає аналогів на ринку.
При лагофтальмі цей препарат якраз впливає дуже позитивно і має унікальні віскоеластичні та гідроскопічні властивості. Утримує об'єм води в тисячу разів більше за власний, чинить протизапальну та антиоксидантну дію, формує віскоеластичний гель, найбільш тривале утримання на поверхні ока, стимулює регенерацію епітелію рогівки та кон'юнктиву після механічних пошкоджень поверхонь уже на сьомий день зменшується площа дефекту. Сприяє міграції та проліферації епітеліальних клітин рогівки, сприяє зв'язуванню води та протидії зневодненню. Тобіфламін – подвійна сила у кожній краплі. Це комбінація антибіотика тобраміцина і дексаметазона. Чинить антибактеріальну та протизапальну дію. Має широкий спектр дії грам-позитивні, грам-негативні бактерії. Пригнічує запальні реакції на всіх етапах, сприяє швидкому досягненню ефекту у дорослих і дітей. Це антибіотик широкого спектру дії і представлений спектр бактерій, на які він впливає. Показання. Запалення очей у пацієнтів, чутливих до стероїдів, при яких показано застосування кортикостероїдів та існує поверхнева бактеріальна інфекція або ризик розвитку бактеріальної інфекції ока. Ці запальні процеси можуть виникнути після хірургічного втручання або можуть бути викликані інфекцією, потраплянням в око стороннього тіла або очною травмою. Спосіб застосування. По одній-дві краплі закапувати в кон'юнктивальний мішок кожні чотири-шість годин. Дозволено в дитячому віці, для нас це дуже важливо, від року, під наглядом, звичайно, лікаря. Саме ковід привів нас до думки, що телеофтальмологія стане одним з найбільш пріоритетних напрямків розвитку нашої спеціальності в найближчому майбутньому. Дякую за увагу.